Барбі. Ця легендарна лялька стала загальною назвою для образу краси. Деякі люди навіть свідомо робили десятки пластичних операцій, аби виглядати в точності як Барбі. За час існування з п'ятдесят дев'ятого року лялька Барбі вже мала не одну екранізацію, але саме у двадцять третьому році досягла вершини хайпу завдяки фільму з одноіменною назвою. Ця прем'єра викликала ажіотаж, а прокат розпочався одночасно з «Оппенгеймером» Крістофера Нолана, про який ми ще поговоримо. Тож чому цей фільм чекали? Як Барбі пройшла шлях до великого кіно та чому цей фільм варто подивитися? Вітаю, киці малесенькі, мене звати Тоня, ми сьогодні розбираємо прем'єру про культову ляльку. Поїхали! Отже, з того, що потрібно розуміти, фільм «Барбі» – це не перша кіноадаптація цієї іграшки. Компанія Mattel, що володіє брендом, випустила сорок сім кінопроєктів, серед яких є навіть серіали. Всі ці мультфільми розповідали різноманітні історії, пов'язані з пригодами Барбі та її друзів. То вона рятує підводне царство русалок, то повертає весну, то стає шпіонкою. Загалом ці картини не показувалися в кінотеатрах і створювалися для продажу на ді ві ді-носіях. Але навіщо взагалі мультфільми про Барбі, якщо це і так іграшка, що розважає дітей? Все просто. Будь-який комерційний продукт не так важко запустити в продаж, як підтримувати стабільність цього продукту. А якщо є конкуренція, то треба дивувати свою аудиторію і нагадувати про себе яскравіше за інших. У дві тисячі першому році на ринок вийшла серія ляльок Братц, яка стала потужним конкурентом для Барбі. Щоб ви розуміли, компанія Mattel, що володіє Барбі, до дві тисячі вісімнадцятого року мала судові справи з компанією ем джі ей Entertainment, яка випускала Братц. Зараз ця компанія більш відома ляльками лол, але то таке. Отже, коли Братц вийшли на ринок, Mattel зрозуміли, що обходити своїх конкурентів треба не тільки судами, а ще й привертати увагу покупців, тому вони почали робити мультфільми. Дітям подобалося, в принципі, а батькам доводилося купувати нові набори, адже дитина дуже хотіла поповнити гардероб своєї улюбленої ляльки новими аксесуарами. І хоча конкуренція між Барбі та іншими ляльками інших компаній продовжується і зараз, свій продукт вони настільки розпіарили, що Барбі – це тепер перше, що згадується, коли розмова заходить про дівчачі іграшки. Ну, воно, в принципі, і зрозуміло, але як же компанія прийшла до зйомки повнометражного фільму, а не мультику?
Розробляти цей фільм почали ще у дві тисячі дев'ятому році. Спочатку Mattel планували працювати із Universal Pictures, але проект так і не пішов далі. У дві тисячі чотирнадцятому році вони згадали про свою ідею і почали працювати вже з Sony. Але довгі наступні роки вони просто обирали команду. Вони підбирали режисерів, сценаристів, обирали акторів на головні ролі. І так довго вони м'яли булки, що закінчився термін, згідно якого Sony Pictures володіли правами на екранізацію Барбі. Зрештою, права на екранізацію отримали Warner Brothers, і всі люди, що збиралися працювати над цим проектом, просто взяли і покинули його. Серед них, до речі, була Енн Хетевей, яка, до речі, мала зіграти головну роль Барбі. Все почалося майже з нуля, і от нарешті у дві тисячі дев'ятнадцятому році головну роль отримує Марго Роббі, відома харизматична актриса, що вже запам'яталася глядачам своєю роллю Харлі Квін з «Загіну самогубців» і не тільки. А у дві тисячі двадцять першому році стає відомо, що роль Кена зіграє Райан Гослінг. І лише у двадцять другому проект офіційно запустився на знімальному майданчику. І з того моменту пішла шалена хвиля стьобів та мемів. Всі ржали з того, що Райан Гослінг не помер в кінці драйву для того, аби зіграти Кена. Всі жартували з його кумедної зовнішності зі світлим волоссям та рожевим одягом. І взагалі, як піар-відділ проекту, так і самі актори дуже добре підігрівали інтерес до майбутньої прем'єри своїми перформансами. Так, наприклад, Марго Роббі раз на тиждень оголошувала день рожевого одягу і штрафувала всіх членів знімальної команди, хто не приходив у рожевому, а потім всі гроші відправляла на благодійність. По містах Америки були розвішані білборди з рожевим кольором та датою, більше нічого. Сміливий хід. Справжній дім Барбі можна було орендувати на Airbnb, сходити на тематичну екскурсію. Всі прес-конференції оформлювалися рожевим інтер'єром. А загалом Mattel підписала близько сотні рекламних інтеграцій Барбі з різноманітними брендами, від лаку для нігтів та одягу до консолі Xbox та меблів. А потім стало відомо, що Барбі вийде в прокат в один день із іншою гучною прем'єрою цього літа – фільмом «Оппенгеймер» від Крістофера Нолана. І на диво, представники цих картин не сварилися одне з одним публічно. Ну так, звичайно, Нолан був не дуже задоволений, але, як на мене, все вийшло навіть краще. Той же виконавець головної ролі в «Оппенгеймері» Кіліан Мерфі заявив, що конкуренція – це добре, і подвійний сеанс в один день, ну а чому би ні? Та навіть старина Том Круз запостив в своїх соціальних мережах фото із квитками на два фільми в один день. Ця подія породила справжній мем під назвою «Барбінгеймер». Це хвиля мемів, де два фільми поєднують в один, і це просто нереальний політ фантазії.
The radio blasting goes cruising just as fast as she can now.
Це забустило хайп обох картин одразу, і я дуже сподіваюся, що Нолан не посвариться із Warner Brothers через їх муви з релізами. Вітаю, це Тоня з майбутнього, який монтує цей випуск, і маю сказати, що я трохи помилився, і Нолан вже посварився з Warner Brothers, причому ще до зйомок Оппенгеймера. Але цю інфу я кажу для коректності матеріалу, і в цілому, як я й сказав у відео, публічно ніхто не сварився. Окрім того, люди чомусь захотіли йти на прем'єру Барбі, обов'язково вдягаючи щось рожеве. І навіть я пішов ось у цьому рожевому поло, в якому я зараз перед вами. Ну, захотілося підтримати тренд, я все ж таки ще не настільки старий, аби не вписатися в таку історію. Отож, піар та очікування були дуже високими, але що ж світ побачив за ітогом? Насправді, Барбі мене приємно здивувала. Перед переглядом дуже важливо розуміти, що це рофл кіно, тут усе знято заради приколів і піару іграшки. Тож якщо ви чекаєте якихось глибоких філософських підтекстів, це не той проект. Фільм розважає глядача з першої до останньої секунди, атракціон фарб не закінчується ніколи, і навіть музичні номери також з приколами. Акторська гра Гослінга, ну, просто неймовірна. Він головна прикраса цього фільму і головний генератор кринжі. <laughs> До речі, ця вже легендарна пісня I'm Just Ken є відсилкою на старий американський мюзикл «Співаючи під дощем». Я щиро сміявся на усіх гегах, які вставляли творці фільму, і мене насправді дуже тішило те, що у цьому проєкті майже немає серйозності. От настільки немає, що він стібеться буквально з усього, чого тільки можна. Вони простібали стереотипність лялькового світу, реакцію суспільства на існування ідеалістичної іграшки. Вони відверто знущалися з самої Барбі та інших її версій, і Кена, який нахер нікому не потрібен без самої Барбі. Вони стібали Warner Brothers та саму компанію Mattel, а також Марго Роббі та Райана Гослінга. Все, що відбувається в фільмі, це комедія, абсурд та гіперболізація всього на світі. Навіть в самому початку є пасхалка на космічну одіссею Стенлі Кубріка. Директор та працівники Mattel показуються у фільмі неймовірними патріархальними бовдурами, які живуть у світі не менш пластиковому, аніж Барбіленд. І це насправді самоіронія якогось космічного рівню, бо яка взагалі адекватна компанія виставляла б себе у такому світі на кіноекрані? Все, що відбувається у світі Барбі, іграшкове. Вона злітає в повітря та сідає в авто, ніби її тримає невидима рука дитини. Вона не їсть, не п'є, і у її світі немає вогню та води, тому і душ вона приймає штучно. У холодильнику наклейка замість продуктів, а басейн декоративний, так само, як і океан. Тут є лялька, над якою знущалися, і, звичайно, вони не мають статевих органів, про що прекрасно знають.
Я думав лишитись на ніч сьогодні.
Нащо?
Ну, я ж твій хлопець.
І що буде?
Марго Роббі прекрасна актриса, це ми з вами знаємо, вона зіграла роль ляльки на відмінно. Але от Райан Гослінг, <laughs> боже, спостерігати за ним – це саме задоволення. Він постійно веде себе дивно, він переграє, він змінює емоції, на якийсь момент навіть здається нам злодієм. А коли він співає, він також робить це крінжово. <laughs> Взагалі крінж – це те, заради чого Кен існує в цьому фільмі. <laughs> Це прекрасно. До того ж варто зазначити, що у цьому фільмі грає реміксна версія пісні Barbie Girl від групи Aqua. І тут потрібно розуміти, що Mattel лютою ненавистю ненавиділа цю пісню і дуже багато років судилася через нею із музичним гуртом. Лише у дві тисячі дев'ятому році ця ворожнеча закінчилася, і Mattel почали використовувати цей трек у своїй рекламі. А тут це офіційний саунд фільму, що вкотре вказує на самоіронію Mattel. Коротше, театр божевілля у фільму просто чудовий, але... Але які сенси та які наративи він доносить своєму глядачеві? Отут трохи складніше. Основна ідея фільму – це, окрім жартів над лялькою та всім на світі, гендерні стереотипи. Фільм в абсурдному ключі показує жіночність та мускулінність, критикує стереотипізацію в суспільстві та нав'язування поведінкових кліше. Другорядні теми фільму – це переживання депресії, страх перед майбутнім, сепарація від зони комфорту, дорослішання та проблеми капіталізму. Стереотипна Барбі перетворюється з ляльки на людину, але світ людей жорстокий та двобічний. Вона вперше дізнається, що її існування в світі людей подобається не всім, а все, до чого вона звикла, працює по-іншому. Цей фільм дуже багато критикують за погане розкриття всіх цих тем, але come on, це комедія абсурду. Тут головне сміятися, а не роздивлятися під мікроскопом гендерні стереотипи. Про них кажуть поверхнево, бо немає сенсу заглиблюватися в тему об'єктивізації там, де Барбі буквально ненавидить дитина. Всі можливі підтексти показані настільки ж пластиково, наскільки і світ Барбіленду. Якщо фільм говорить про патріархат, він його висміює. Якщо про капіталізм, він обігрує все таким чином, що проблема вирішується сама собою. Якщо говорить про депресію, то це також напівкумедна історія, адже Барбі лежить обличчям в газоні. Буквально все в цьому фільмі висміяне, а висміювання не потребує максимального розкриття деталей, в тому і гумор, що кожен зрозуміє тему і посміється. І це ключова відмінність. Ображені люди дуже хотіли побачити боротьбу з сексуалізацією жінок, Але не побачили, бо це не той жанр кіно, де це було доречно. Взагалі, сексуалізація, нав'язування гендерних стереотипів та інші теми – це ніхуя не смішно і є проблемою в нашому реальному світі людей. Хтось через це страждає, хтось не помічає цього, хоча це є. Але якби все це розбиралося у фільмі серйозно, то глядачі мали б думати, осмислювати і плакати. А проект робився заради гумору. Висміювання – це коли ти береш тему і смієшся, а не потребуєш повноцінного висвітлення всіх деталей. Якщо роздивлятися цей фільм з позиції людей, що чекали саме другого, то він жахливий. Як можна сміятися з таких тем? Та от прикиньте, можна. Можна сміятися взагалі з чого завгодно, з тем релігії, смерті, війни. Українці, до речі, дуже добре зараз це розуміють. Але якщо дивитися на цей фільм з позиції жанру, то він чудовий. Він зі змістом, з великою кількістю деталей, він насичений, яскравий, з гострим гумором та неочікуваним фіналом. Реально, фінальні секунди картини – це розрив. І я задоволений тим, що побачив. Хоча мені й здалося, що із кількістю наративів фільм перебрав. Добре, я буду зараз виглядати як кончений сексист, але ось моя думка, ви ж, напевно, мене дивитеся саме через те, що хочете її знати. Отже, режисер картини «Жінка» – це Грета Гервіг. І я за останній час помічаю, що саме режисери-жінки намагаються впихнути в свої проекти якомога більше тем, пов'язаних із сексизмом, інклюзивністю, об'єктивізацією, капіталізмом і так далі. Непогано про це говорити, і навіть треба, але не можна перетворювати це на солянку. Чим більше тем ти намагаєшся розкрити, тим менше шансів, що в тебе це вийде. Я розумію, що хочеться висказатися, хочеться привернути увагу до проблем, але це не працює таким чином, що глядач зверне увагу на абсолютно все підряд. Потрібна одна-дві влучних теми, які ти розкриваєш, і тоді це дає ефект. А якщо ти через свої комплекси чи якісь особисті трагедії намагаєшся докричатися до усіх одразу і підняти за один фільм всі можливі теми, це не вийде. Саме тому «Барбі» і не є фільмом, який приверне увагу до проблем фемінізму, капіталізму, дорослішання та усього іншого, що там було. Тем занадто багато, і виграш цього фільму виключно в тому, що це комедія, яка висміює все це. Якби гумору там було менше, то і рейтинг цього фільму був би дуже низьким. Грета Гервіг зробила хороший проект. І це не через те, що вона жінка, і не через те, що у фільмі є чорні, інваліди, вагітні та інше. Персонажі – це реально існуючі ляльки серії Барбі. Фільм успішний завдяки якісному піару, хорошим акторам на головних ролях, яскравій самоіронії Mattel та смішним жартам. І ні, цей фільм не для дітей і не для підлітків, він виключно дорослий. Хоча по міжнародним нормам він має рейтинг тринадцять плюс, але змісту там, ну, <laughs> взагалі не на тринадцять років.
Ну що ж, як ми бачимо, Барбі — це хороша комедія для того, аби приємно провести час ввечері та просто пореготати. Рейтинги в неї досить високі, навіть незважаючи на якісь там косяки, і загалом враження приємне. Танцювальні номери та пісні відклалися в мене в пам'яті, і загалом я радий, що сходив на цей фільм. Але він же ж не єдиний вийшов в український прокат двадцятого липня. Так, у наступному випуску ми будемо оглядати фільм «Оппенгеймер» легендарного Крістофера Нолана. У нього неймовірно високі рейтинги, і начебто я поки що ніде в інтернеті не бачив скарг на якість. Отже, як тільки я його подивлюся, одразу сяду писати для вас сценарій. Ну а поки що посилання на мої соціальні мережі в описі. Я вам дякую за увагу, мене звати Тоня, я до уролога.